Красногорівка – місто, яке уже дев'ятий рік страждає від безкінечних атак ворога. Раніше тут мешкало близько 16 тисяч людей, сьогодні ж їхня кількість ледве добігає до тисячі. З початку повномасштабного вторгнення десятки, а то й сотні мешканців лишилися даху над головою, родини, а хтось і життя. Ті місця, де зараз проживає більшість місцевих, уже давно не схожі на квартири, адже абсолютно кожен будинок пошкоджений росіянами.
Ну а люди живі?
Може, нікого не було.
Це воно влетіло ось тут, да?
Походу, да. Главное, есть вон свечи, есть фонарики.
Два раза контузило. В общем, я другой раз забываю даже, как меня зовут.
Похід до крамниці по гуманітарку та воду може стати останнім. Поліцейські розуміють, що без їх підтримки людям буде важче. Тож днями доставили до міста черговий гуманітарний вантаж.
Вам большое.
Хай вас Бог хранит.
Удачной вам дороги, мальчики. Приезжайте.
Населення залишилося приблизно 1000 людей. Будемо роздавати продуктові набори.
Так як вони являються нашими українцями, і ми їх навіть в скрутну годину ми їх не бросаємо. Ми є надією для них, надією той, яку ми можемо дати і показати своїми діями, що ми їх не залишили, не кинули на призволяще, а даємо їм змогу розуміти, що наша батьківщина, Україна, теж за них переживає.
Красногорівці кажуть, чекають миру, адже жити у постійному страху, що наступний приліт може бути у твій будинок, нестерпно.
Ждемо миру. Саме головне, ми ждемо миру, ми так уже хочемо, ми заморилися вже дуже. Лікарня закрита, ні одного лікаря. Скорої немає, хай оце вже все кончиться, щоб наступив мир, щоб ми були всі живі, здорові, щасливі, і щоб ми більше улибалися, а не плакали отак без кінця і краю, якби через голову летить, і не знаєш, куди воно летить. Хорошо, як через 5 минут не знаєш, що буде.
Уже я не могу. А ну одна 9 лет, пошел 10-й. Ни детей, ни внуков, никого не вижу.
Правоохоронці у черговий раз наголошують, евакуація дійсно рятує життя. Любов до рідної землі та дому – це, звичайно, добре. Проте краще виїхати до безпечного регіону, аніж загинути від російської ракети у своєму будинку.